Це відеогайд для тих, хто хоче придбати або вже придбав внутрішньоротовий зварювальний апарат Smart I W від італійського виробника Energy Electronics. І це інструкція, як з ним почати працювати. Під'єднуєте, зрозуміло, всі провода до апарату, плюс-мінус значення немає, тому що він тут многополярний. Тому як би ви не під'єднали, він буде працювати і все буде добре. Далі включаємо його в розетку, включаємо сам апарат, і перше, що ми бачимо на табло, нам дається можливість вибрати діаметр матеріалу, з яким ми будемо працювати. В даному випадку це титанова проволока діаметром один і п'ять міліметрів. Ну, лікарі будуть це приварювати до абатментів. Ми зараз просто зваримо для показу дві проволочки, покажемо, як це працює. Вибираємо один і п'ять діаметра. Далі нам пропонує апарат вибрати варіант абатмента, з яким ми будемо працювати, або одноетапний, або двохетапний, пустий, полий абатмент. Ми вибираємо зараз Solid абатмент. Далі у нас є можливість вибрати або одноімпульсне зварювання, або двоімпульсне зварювання. Ну, в такому випадку достатньо одноімпульсного, але для того, щоб ще більше зафіксувати, то можна вибрати двохімпульсне зварювання. Він вже автоматично підібрав нам потужність шістдесят п'ять відсотків. Далі, якщо ми хочемо, якби у нас експерименти де з матеріалами, з товщиною, ми можемо цю напругу, скажімо, збільшити, для того, щоб він ще більше зварив. Апарат нам подав сигнал, що він готовий, ready. Ми можемо запустити зварювання як кнопкою старт на екрані, так і ножною педаллю. Я зараз це буду педаллю робити. Ми під'єднуємо матеріал, це може бути у роті прямо в пацієнта зроблено між, між абатментом і проволокою. Складаємо щипці, все, і нажимаємо педаль. Все. Апарат зварив між собою матеріали. Як бачили, дуже все було просто. Малесенька іскра, малесенький димок, і, в принципі, він за три-п'ять секунд готовий до наступного, до наступної процедури. Ось так це виглядає. І вже роз'єднати їх буде непросто, тому що зварює воно його дуже крепко. На скручування ще може получитися це все діло розірвати, але якщо зробити там двоетапний імпульс, то і це буде зробити неважко, нелегко. Тому ось так. Далі тут є меню. Можна якісь кастомні настройки свої запрограмувати і одразу до них повертатися, щоб заново це все не настраювати. Якщо ви будете експериментувати з матеріалами з товщиною, тут все можна вибрати. І все, все дуже просто. Спочатку вибираємо діаметр матеріалу, потім вибираємо вид абатменту і все. І одноімпульсний або двоімпульсний режим. Все, все готово і готово до зварювання.